Король, друзі, передаємо слово для коментування цієї серії другу та Скевічу.
Господи, допоможи.
Погоджуюсь. Е,
Лінія Джакіро плюс Пугна, слухай, це відвал всього. Насправді, то просто уяви той тиск, який буде зараз створений на е, верхній лайн.
емоційний на фанатів.
Е, без, безумовно. Ще й подивіться, PVISION з рахунку два нуль починають. Ну, типу, я не знаю, як так-то. Подивись. Просто з рахунку два нуль розпочинаємо цей гранд-фінал. Якщо що, який best of three до двох грається.
Нормально. Не підкручено, якщо що.
<laughs> Просто можна не палити сценарій якось там. Просто з... Ну, може, це фора, бо розуміють, що навіть настільки зараз переїдуть катком м- своїх опонентів, що тут треба дати їм фору в два, в дві перемоги в форматі Best of three, бо й більше нічого вони не заберуть. Ну, у мене є таке відчуття, насправді там.
Що, давай спробуємо тут щось запредіктити взагалі, бо, ну, дійсно, це дуже нетипово.
Буде швидка гра, яка завершиться, ну, так само до сорокової хвилини.
Угу.
Так, а Джус підставляється на старті. Ну, забрати його не зможуть. Бачимо, що стріли немає, тому навіть рандомочка якась не залетить від Дукаліса. А отут питання є. Да, тут, мабуть, що Рідус не піде вже звідси. І це First Blood для Віженів. І Ноуана забирають.
Блін, ну просто трішечки пожити би, да, щоб, щоб забрати Ф Б саме для Ніку в мід.
Ну, але, ну окей, без Ф Б все одно це індивідуальний kill.
Та відчепись! Що це за чудовисько на міді?
Вайпера забирають.
Відчепись на жабі.
Це просто жесть.
Іди гуляй. Стоп, що він робить? Експу забирає Вайпер, окей, мене це влаштовує, нехай.
Ну, вони посварилися, я думаю, double mid будуть стояти зараз. Ні-ні. Прямує вже на верхню лінію дев'ятикласник. Так, ну добре, Кес починає з вбивства. Це важливо в умовах, де проти Вайпера, ну, складнувато простояти. Ми ж це прекрасно розуміємо. Але у Ніку досвід стояти проти незручних героїв є. І вчора був так само на е, третій мапі проти Піпсквіків. Ну, зараз глянемо. Ну, хитатися з Джакіро виглядає як помилка, ні?
Ну да, важкувато це робити.
Ай, уй.
Ніку в міді намагав... Коротше, що він намагався зробити? Так розумію, він отримав power spike на другий, в цього був перший, він хотів через це напас на нього вбити, але просто під сповільненням від Poison Attack, я так розумію, не прожив.
Ну.
Unluck.
Угу. Так, ну починається <laughs> дуже жваво.
О, він навіть другий рівень не отримав. Боже, що ж сталося тоді в міді взагалі?
Не було паверспайку.
Не було, він просто здох.
Ага, забирають, е- бачимо Мірану.
Блін, ладно, слухайте, ця карта буде цікавою, я так дивлюсь.
Мірана? Ну це вже, вже кайф, вже кайф. Друга хвилина тільки йде, у нас вже чотири кіли на мапі відбулося. Рідус прийшов теж пофайтитися в центральну лінію. Сларк зараз женеться за ним. У Сларка є сповільнення у вигляді хаєшки, на цьому все. Но!
Так, а пасивочка-то вроджена. Так-то, так-то, та, з кожним ударом все гірше і гірше стає Рідусу.
Неприємно, да? Я, знаєш, я буду от там цікаво, напевно, поспостерігати за тим, як там Нага буде розкриватися. Тим паче від цього виконавця. Він, типу, один з найсильніших взагалі виконавців в світі на цьому персонажі. Взагалі, ледь не єдиний, хто зараз грає на цьому герої, бо, як на мене, вона на керрі мертвляча зараз Сирена.
Угу.
Ну і от зараз її, до речі, ледь не вбили.
А бувало ж таке, що він не починав грати?
<clears throat> Знизу.
Він сидів в лісі, сидів, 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 потім виходив.
Було, я тому і кажу, та слухай, блін, я взагалі не розумію, навіщо брати на просцені зараз Сирену, типу, можна, ну, типу, ти сетапиш файти на саппорті.
Бувало ж таке?
На керрі цей герой не працює зазвичай. Ну, дуже важко його реалізувати. Вона занадто слабка. Зараз, враховуючи всі зміни взагалі, які з ілюзіями відбувалися, як на мене, ну, герой мертвлячий.
Ну та, та, ілюзії без дифузів не працює. Тобто якісь там додаткові фішки, щоб чисто на ілюзії свої зібрати, воно все не працює.
Типу, ти, да, ти будеш статовим, ти будеш дуже сильним, це правда, але не знаю.
Та є купа сильних статових героїв.
Так, я погоджуюсь з тобою. Типу, якщо варіанти якісь підбирати, я би, наприклад, навіть про якогось Chaos Knight згадав, якщо на то вже пішло, але вони взяли Нагу тут на лінію тільки виключно тому, що цей герой нібито нормально стоїть в Енігму. Але враховуючи, що Енігма стоїть не в соло, а стоїть чисто е, з Тініком, вибачте, який, да, може A O E демеджу багато запропонувати, то Енігма поки з того, що ми бачимо, стоїть і кайфує цей герой.
Угу. Та, та, поки ейдолони не страждають, сім динаїв є. У Енігми так само кинули Дукаліса, набили трошечки йому кабіну, бачимо, що мінус половина ХП вже від нього. Ну і Снага, яка мала би впоратися з ейдолонами, поки важко йде. Нас це влаштовує, дійсно, ейдолони наспамилися, Riptide не працює на них, як ми бачимо.
Угу.
Дистанція тримається. Ну і окей, у ПМА все прям файно. На верхній лінії, якщо поговорити, так, давайте говорити про нижню лінію. Тут Сатанік має зараз загинути. І він помирає. П'яте вбивство вже на мапі відбулося.
Я люблю зайця. <clears throat>
М-м. Це поцілунок орангутана, здається, був.
Я, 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 я його особистий, напевно, хейтер в цій команді за його механічне виконання саме на лінії і за деякі моменти, які він дозволяє собі робити по грі, але от зараз на цій карті він прям молодець, дуже гарно все робить.
Голосовий такий.
<clears throat> ФБ завдяки йому зробили, зробили. На лінії він поки робить максимум, який може, засипає, підкидає, герої вбивають. Він дарує, насправді, своєму офлейнеру дуже легку лінію, дуже легку лінію. В міді великі проблеми у Ніку. Я, чесно тобі скажу... М-
А у якого мілішника проти Вайпера можуть бути невеликі проблеми в міді? Я не знаю. Я із ренджовиками небагато героїв тобі назву, які класно стоять проти Вайпера. А мілішник? Те, що він досі один раз помер, для мене взагалі суперсильно.
а,
Ні, немає такого відчуття.
Ну, бачиш, вони ж Кезом закривали Вайпера в міні, тобто він щось знає за матчап, і чого ми з тобою не знаємо, типу.
Ну, отож. В перспективі він просто дуже класний проти Вайпера. Вайпер для мене хиткий герой, який просто, ну, крихкий.
Погодь.
На нього напасти, його вбити не, не є проблемою. От чомусь мені так здається. Ну, не те, що здається, на, на власному досвіді. А, от, поки немає багато слотів у нього, поки там не працює оцей Аганім, там, Калюжа і так далі, і Corrosive Skin, він може постраждати. Якщо на нього натиснути, виходить Сларк, і Сларк підв'язує, але Сларк мусить загинути. Нормально, за дерево сховався, але це все одно не рятує. Плювків було занадто багато від...
Ніку це влаштовує, насправді, навіть ця смерть, враховуючи те, що на нього виходить ворожий саппорт, він з цього отримує собі золото і експу, його це влаштовує, тому він тупо до кріпів не може зараз підійти. А жабун цей просто подарував йому, по суті, free kill.
Угу.
Єдине, що він тепер вниз іде і буде тут тепер сетапити якісь вбивства. Я не знаю, чи вдасться зараз щось зробити. Знову ж таки, для мене Енігма з цією великою кількістю ейдолонів надзвичайно сильний. Сюди телепортується хто? Сюди телепортується Рідіс, йому треба допомагати сто відсотків, він ще й розбиває зараз вард, задуває, розсипає тут дуже багато своїх спелів, да? Але помирає в результаті. Все одно Зайцю треба буде вибігати нас, певно.
Енігма відійшов, та Енігма не буде вписуватися за зайця. Бодіблок від Сатаніка. І зайця забирають. Double kill для Мірани. Е, ну, з плюсів, що так, double kill для Мірани, а не для Наги.
З мінусів це те, що все одно це дві смерті.
Та все одно це double kill для Мірани.
Так, це double kill для Мірана. Він буде грати просто в аури, подивись, що він робить, збирається.
А я не побачив, що там? Ти про...
Грівси бере собі на...
Для Пугни? Ну, да, ранні файти. Ну що, Пугна неймовірно сильний на шостому рівні. І він може бійки створювати. Ось зараз будуть забирати. Погано, що в Пугни досі немає шостого рівня. Тут можна було спробувати кентавра забрати, але вони і так, скоріше за все, його заберуть. Дікріп, плюс купа магічної шкоди.
Блін, прикольна ідея, насправді. Ну, типу, чому вони взяли Пугну? Дуже сильний герой на лінії, дуже гарний приріст статів, дуже танковий, якщо його гарно зібрати в предмети.
Угу.
Правда, правда. Він взяв собі ще й грань, яка сифоном, цим вардом його, буде його хілити.
Я перший раз таку Мірану бачу, вибач.
Да, який сетік такий.
Вау. Вау, я не бачив такого, ніби з іншої гри взагалі якоїсь.
Да, прикольно виглядає.
Невже вони заберуть наш досвід?
Так.
Ну, будь ласочка, ну ні.
І ПМА помре ще й за це. Він намагався агресивно відіграти тут, щоб зайти всередину, щоб не віддати експу, тому що він знав, що Ніку йому допоможе, вони вб'ють. Все. Ну тут, так, тут unluck трішечки стався.
Угу, дотік від Ніку.
Так, при- прикольно, типу, що вони намагаються зробити.
Сларк.
Я, я це розумію. Вони взяли двох е, героїв, які дуже швидко руйнують вежі.
І все на одній лінії відбувається.
Да, типу, і це ми навіть з тобою не враховуємо, що Енігма ще й в команді є, який теж дуже гарно може впоратися з цією задачею. І вони будуть пробувати, я так розумію, таким чином захоплювати якусь ранішню домінацію, а потім на аурах і тих спелах, які в них будуть, їх же ж перебити дійсно буде надзвичайно важко. Тому будемо спостерігати за цим. Так, тут.
Так, Сларка побачили. Сларк отримав пластик під ножки. Постраждав, відійшов.
Я корового пугну пам'ятаю, мені здається, це гранд-фінал Чунцин Мейджору був.
Мід, да?
І Топсон грав, та. Ой, Топсон, вибачте, там Ніше, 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 Ніше.
Сумаїл. Ні? А.
Це е, Секрет. Секрет були, де Ніша їх е, якраз таки на пугні грав в тій ситуації. Там взагалі дуже багато імбових речей було. Там в якийсь момент Пупій викотив тріплу знизу. Як тобі загалом тріпла, подумай? Тріпла знизу в easy лінії, набір героїв. Луна, Дроу Рейнджер, Свен. Тріпла знизу. Свен, Луна, Дроу Рейнджер.
Прикольно.
Два саппорта, Луна і Свен, і керрі Дровка.
Угу, да, да. Це тоді була четвірка Луни, яка пасивку давала на всю карту і бімами.
Та-та-та, і, пі... і п'ятірка, яка варкраїла, та-та-та, і п'ятірка, яка варкрай накидала на команду.
Бар'єр давала.
Ну, але просто ти такий, що відбувається?
Прикольно.
Вони по, по одному кріпу будуть добивати? Три керрі знизу вирішили постояти? Та, то цікавий достатньо гранд-фінал був тоді.
Боже, як же я його ненавиджу на цьому Сларці, як же він багато робить на цьому герої, насправді.
Mm-hmm. Але тавера у нього знизу зараз не буде.
<clears throat> Та й в міді, і в топі вже немає тавору в нього, це правда, але...
І це... Ну, окей. Ми, правда, по грошах м, переваги не маємо ніякої. Кентавр теж качається сильно, а і в цілому бачимо віжени. Ніби кілів зробили так само, як і ми. Таверів втратили багато, але ви подивіться на net worth. Дві тисячі перевага саме за командою Radiant. Ну, мабуть, що треба масові файти проводити. У нас дуже класні спели для масових файтів. Безумовно, хотілося б шості рівні на, на саппортах отримати. Принаймні на Рідісі. Тому що під Black Hole, під в цілому decrep від Гадза Джуса, ну, Макропіра дуже класно виглядає.
Ну, давай дивитися, тому що, знову ж таки, чому взагалі загальна команда відмовилась від цього загального пушу, да.
Black Hole знизу на Мірану?
Да, Мірану просто вбивають, окей.
Та най буде.
Це вбивство, я погоджуюсь. Я думаю, що загально їх це влаштовує. Так, все, бласти пішли по Т два тепер. Доджі damage трішечки, айспасом підчепити не вдалося. Є Malefice, можна спробувати, напевно, якось вийти тепер звідси Наві. Вард пішов, поки живе тут, як ми бачимо, Пугна, починає відхилюватись від Вайпера. Все нібито плюс-мінус ок, але є проблема. Будуть помирати зараз Наві знизу. Є відповідь відразу від Силсяєва, друзі. Ну і план, напевно, може і провалився.
А Кіос прийшов з ультою? Ай, sleep! О, не дадуть. Та не дадуть, не дадуть. Встигне втекти. Та, встигає Вайпер звалити звідси. За деревом просто сховався. А Ніку такий, як в себе вдома, да?
Немає демеджу зараз взагалі в Кеза.
Угу.
Якби він тут зміг розультитись, це було б сто відсотків вбивство Вайпера, і, можливо, вони змогли б розібратися з Нагою, але поки Поки та. Друзі, най...
Не важливо, який рахунок, важливо, яка була гра. Будь королем гри разом із спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Хотів сказати вам Роман, але я його випередив.
Ти дуже швидкий.
Бо я король.
Ти молодець. Так, Д Д є, окей. Будуть все одно стакати зараз знизу, будуть пробувати пушити два. Moonlight Shadow був використаний, Дукаліс може загинути. Дуже багато Д П С отримає, він дійсно помирає, але будуть забирати і Джекі Роса.
Ні.
Ні. Не будуть, вибачте.
Мека долетіла. Пугні, да. І він цю меку одразу на Рідуса. Ну, якщо ресурси будуть нескінченні, то чому би і ні? Просто йти і тиснути. дванадцята хвилина, ми ламаємо tier два tower. Першу лінію, як ти вірно зазначив, вже зламали. До грівсів залишилося, ну, нормально ще залишилося. Рецепт там, здається, тисяча вісімсот, да, десь там. Ну, коротше, десь трохи менше півтори тисячі гадзеджусу треба до грівсів. Але він качається, він фармить, ми пушимо ворожі споруди. Гроші є, як заробляти. Та прикольно взагалі у нього грівси, а наступним слотом е, він соларку варить. І, скоріш за все, ну, на Кеза просто буде накидати її. А Кез через Дізоль, правильно? У нас phys damage, магічний damage по таверах. А хто це? А що це за котик?
Дуже багато Д П С насправді залетіло просто в героя. Окей.
Це якась, я кажу тобі, це стародавня стратегія. Це от просто Наві зразка дві тисячі одинадцять дві тисячі десять навіть.
Да, я ж... Ну, воно перестало працювати, тому що всі зараз грають в split push, фармлять свої артефакти і все одно сильніші за вас, навіть при тому, що ви намагаєтесь п'ятьох зру... ну, руйнувати вежі. Тобто це економі... економічно невигідно для команди.
Ну, принаймні нам не показали, як це може працювати ідеально. Поки що дійсно є перевага саме за грошами у них. Кентавр дуже багатий, Нага дуже багата. Ага, тут ще одна аура з'явилася, окрім барабанів. Тепер бачимо, що загалом Boots of Bearing дозбирав собі. Тобто Грівс, вони, коротше, вирішили прям просто взутися гарно, просто класне взуття отримати. Це грівси, це от зараз Boots of Bearing з'являється. Коротше, як мінімум, ніжки у всіх в теплі. Ну, давайте дивитися, це просто з точки зору любові до доти цікаво. Ну і, звісно, вболівання за Natus Vincere. Тут одне іншому не заважає. Ну і те, що Наві щось прикольне демонструють, нетипове. З цим цікаво спостерігати. Та, безумовно, вони зараз ризикують отримати багато критики. Якщо ця мапа буде програна, та, да, буде багато критики, але ну, з точки зору тих, хто любить доту, просто повірити в ідею, якою зараз Наві намагаються нагодувати нас, я, та, будь ласочка, залюбки, вежа знизу падає, tier два зламали.
Не знаю, мені, мені байдуже, якщо чесно. Це просто прикольно.
Що, та співай вже. Ні, не хоче. Щось мурликнуло.
Він поки притягував просто Джуса, намагався на нього биканути. Є проблема, в Джуса вбили грівси. Це не дуже, насправді, добре зараз для NAVI. Moonlight Shadows буде закінчуватись зовсім скоро. Є стан, є стан по двох, що неприємно. Кес в стані поки що стоїть, Мека використовують. Дуже багато ТПС насправді залітає по кентавру, він вже помер. Паралельно з цим використовується sleep відразу ж.
І?
Герої поки що відпочивають. Та й все.
І що? Ну окей, окей, sleep.
Поспівали, та й хватить.
А що далі? А що ми вже, ну, а в чому проблема? У нас є досі Black Hole.
Вони в Т три підуть?
Та, звісно, піду.
<laughs> А вони підуть в Т три.
А куди? А куди ще йти? Куди йти? У нас, е, ну, єдине, що Liquid Fire не викачаний зараз в четвірку, але в трійку все одно багато е, по таверу залітає. Ніку заходить, і долони стоять. Ну, ідея поки що себе виправдовує. Та десь там паралельно Нага намагається розкачуватися, розсплітувати центральний коридор, але tower падає. Але це в біса відбувається, друзі. Tier три на п'ятнадцятій хвилині вже впало.
Блін, от що-що, якби не було от саме цього клятого героя, було б в рази легше грати, тому що, ну, у тебе Нага контролить, по суті, дві лінії паралельно от на цьому етапі гри, і це дуже сильно. Це сповільнює просто тебе.
От. Але якщо ви з пачкою підете, ну диви, задувка, Liquid Fire, Blast підніжки, ілюзії загинули. Тобто ілюзії вбивати є чим. Багато A O E демеджу, зокрема магічного. От просто треба впоратися з ілюзіями нормально. Так, а що тут по планах? Тут я бачив.
Mage Slayer бере. Ну да, в них, бачиш, ідея зіграти от зараз.
Mage Slayer. Всім і потроху демеджу, так?
Якщо ми зараз не, не зможемо закінчити гру, ми програли. Все, от така от у них ідея.
Да? Угу. Грівси готові. На пухні. Boots of Bearing у нас є. Е, ну, окей. І Mage Slayer зріє зараз у... Нам би інших саппортів показали б, що вони. Force Staff у тіні. Він такий: ні, до блінка я тут можу не дожити. <laughs> Blink тут не треба, буде Force Staff, в разі чого буде рятувати. І Джакіро цікаво, що буде збирати. Що ще з аур ми пропустили, що дійсно можна було б використати. Nine Class використовує ультимативно. Вирішили не відпускати його.
Правильно, не треба.
Просто Black Hole і Black Hole.
Він дуже багато робить, насправді, по мапі. Він вбиває кур'єрів, він скіпає пачки, він дуже багато робить по мапі, його треба забирати, його треба вбивати. Так, добре, катапульту забрали, але в міді Джус, як ви бачите, потихесенько демонтує зараз вежу. Підходить вся команда, вони починають скидатися, ну і вежа буде падати.
Та, Енігма далі pipe буде купляти. Соларка перша з'являється у Джакіро. Все, я от думаю, а що корисного може зібрати Джакіро? А він Solar Crest збирає. І я бачу, що Пугна теж планував Solar Crest зібрати. Окей, встановили ще сентряк туди, tower на нього агриться, нападають на Кеза. Кеза треба спробувати рятувати по ХП. Кез, треба виходити звідси. Кез живий! Кеза просто витягнули за вуса з цього пекла, в який майже він е- потрапив. Намагаються тіні продати і все, і спробувати вийти звідси. Ну так, трошечки огризнулися Гравці Віженів. Треба спробувати ще втекти.
Ха!
Немає Юла, да? Не працює Юл. Виходить, що? А кажуть, undispellable Юл.
Прикольно, я не знав, до речі, воно так працює.
А кажуть, undispellable.
Е, механіка тоді взята з Timber Chain, виходить, що в цього спела.
Угу.
Ех, Valve, знову економлять на програмному коді. Просто переробили Timber Chain під другий spell Кеза.
контрол C, контрол V.
Хорош. Хорош, просто візуал змінили. Молодці. Так тримати.
Все, всі повернулися. п'ять ка відставання у Наві. Але таке відчуття, що гроші їх мало турбують. І фарм кріпів, і все-все-все інше.
Господи, допоможи.
О, так, Black Hole у нас немає, це да, з мінусів. Але от подивіться, стакнулося в п'ятьох. Просто five-man Dota починається. Це от ви і ваші суперники. Ви намагаєтеся фармити, щось там десь посплітити обережно, пограти. А проти вас суперник стакнеться в п'ятьох, ви не розумієте, що взагалі робити. Команда ліворуч дала відсіч зараз на базі, але вежа в міді все одно впала. Типу, спроби можна нон-стоп робити такі. Ненклас зі спини хотів подгризти.
Mage Slayer з'являється, у Ніку довозить.
Тільки не кентавра ж, ні?
Ну, поки пробивають його, але та, я думаю, що це не найкраща ідея, його буде важкувато вбити. Не встиг відреагувати, я так розумію, що намагається якось відійти звідси Кес. Захилили його, Solar Crest, все вкидають в нього, насправді. Дуже багато ефективного хіла. А де Holy Locket и на всіх п'ятьох героях, алло?
Ой, боже, боже. Ну так, цей виграє час. Цей випушує пачку. Backdoor Protection працює, і ми не можемо зайти на базу. Ну, треба наступну пачку брати з собою, прям за ручки їх вести. Ну, це все час. Це дорогоцінний час, дуже важливий.
Розуміють навіть, що суперник десь тут. Кудись вийшов, когось шукає. Сховалися поки що. Окей. Будуть пробувати, напевно, знову стакатися йти по міду, але вже сім тисяч вони лузають.
Ну, треба провести гарний fight і вбити цих героїв дорогих. У нас є Black Hole тепер, що може сильно допомогти. Нагу бажано ловити, бо вона сліпо може збити Black Hole. І Оркід є у Наги, вона теж багато чим може щось збити. Кентавра підчепили. Станчики по ньому починають працювати. Кентавр підрубає pipe, вертають його назад. Black Hole в Кентавра і Сларка. Але все збивається сліпом. І зараз вони так неприємно під один stomp стали.
Угу.
Не вдається це застакати. Слухайте, ну поки живемо. Тіні дуже сильно просідає по ХП, забирають його. Пугна висмоктує ХП в Ноуана, але Рідус розвалюється. Нік ультимативно відновлює собі теж багато кількість ХП. Енігму не відпускають, Юл піднімають і вбивають і Пугну. У-у. А от тепер...
От, друзі, і все.
Так, от тепер дуже туманним стає майбутнє.
От і все.
Цікаво повкіп сюди додати, да? Просто подивитися, що як там в цілому обговорення, чи розуміють хлопці, що шанс був, і, скоріш за все, він одноразовий цей шанс.
Та, ну, тут це би спрацювало, якби вони краще проконтролювали те, що в них Сларк скіпає всі пачки, з якими вони намагаються зайти на ворожу базу.
І Нага скіпає теж.
І те, що Нага є, та Нага скіпає дуже багато, і дуже багато часу виграє тим самим. А коли ви вже лузаєте тринадцять тисяч переваги, таким драфтом виграти буде дуже важко. Ну, це неможливо.
Поки не знаємо, подивимося.
Ну, хочу помилятись, да, я хочу помилятись, але поки виглядає це як...
Ну, задача непроста. Так. Забирають шард, п'ятнадцять ка переваг. Ну, а все, а тепер що? А тепер іти качатися. Ну так, це така стратегія в стилі бідося. Аганім наступним для Кеза. До нього ще далеченько, насправді. А, пінгують по Рошану, але перед цим був використаний скан Редіантами. І Редіанти розуміли, що там є опоненти. Редіант сюди прямують. Натисли ультимативно на Мірані. В інвізі зараз будуть заходити, хоча Сентряк є. Вайпер застрибнув за Аганіма сюди. Джакіро намагається роздамажити Нована, поки damage по ньому не заходить. Нага залітає на хайграунд. Помирає Кес, Stampede. Ну, насправді друкувати вже, я думаю, час. І просто вже розраховувати на другу, третю мапу. Так, так і є.
джі джі.
Так і є. Вони зрозуміли, що стратка не спрацювала. Це от коли у тебе був план на гру, і іншого просто не передбачалося.
Ну, це було прикольно, насправді. Сама ідея була прикольна. Дійсно, зіграти в цей tower damage, піти оцим тиском, да, завдяки магічному
Угу.